Шановні працівники та ветерани Херсонського водоканалу, сьогодні вашому підприємству сто тридцять дев'ять років. Це десятиліття праці, відповідальності та служіння громаді. Херсонський водоканал пройшов складний шлях від мирних часів до випробувань війною. І навіть у найважчі періоди ви залишилися на своїх місцях. Відновлюєте мережі після обстрілів, забезпечуєте місто водою, працюєте з ризиком для життя. На жаль, ця війна забрала ваших колег, людей, які російські окупанти вбили під час виконання службових обов'язків. Ми з болем і повагою вшановуємо їхню пам'ять. Вони назавжди залишаться частиною історії водоканалу та Херсона. Сьогодні водоканал – це професійні, витривалі та віддані своїй справі люди. Дякую кожному працівнику за щоденну роботу, за стійкість та відвагу. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, сил, безпеки та впевненості в завтрашньому дні. З днем заснування Херсонського водоканалу. Слава Україні!
Вітаю водоканал зі святом! Миру, здоров'я та щастя!
Бажаю колективу водоканалу здоров'я, миру і всього самого кращого.
Механічний цех вітає Херсонський водоканал зі святом.
Вітаю водоканал з днем заснування.
Вітаю водоканал з днем заснування. Бажаємо нашому колективу щастя, здоров'я, мирного неба на землі і щоб скоріше закінчилася ця війна.
Херсонський водоканал вітаю з днем народження!
Бажаю мирного неба, благополуччя, здоров'я всім і щоб у нас збулися всі наші мрії.
Нашому рідному водоканалу виповнюється сто тридцять дев'ять років.
Колектив лабораторії вітає містян з днем заснування водоканалу.
Бажаємо здоров'я, щастя та благополуччя.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб вода в нашому рідному місті була якісною, прозорою та безпечною.